Я Дом Ніколс, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні, коли Росія вбиває п'ятьох цивільних, націлюючи кілька дронів на пасажирський потяг, ми повідомляємо, як високопоставлений європейський дипломат каже, що світ повинен назвати це тим, чим воно є – тероризмом. Як каже президент Зеленський, усі порядні люди світу повинні об'єднатися і не мовчати, коли бачать, що роблять російські терористи. Ми розглядаємо нову статтю зі Сполучених Штатів, яка стверджує, що Росія зазнала більше втрат, ніж будь-яка велика держава в будь-якій війні з часів Другої світової війни, і запитуємо, чи Північне та Балтійське моря тепер закриті для тіньового флоту Росії після вчорашніх дій 14 європейських держав. Окрім того, ми спілкуємося з колегами з Telegraph, які кажуть, що давні бажання лідерів ЄС перетворити блок на геополітичного важковаговика можуть цього разу бути сприйняті серйозно.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Erstens, wir verteidigen mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
We are with you not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We're strong. We're Ukrainians.
Сьогодні середа, 28 січня, 3 роки і 340 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш закордонний репортер Лілі Шаліхер. Я почав з останніх новин з України. Російські дрони вбили п'ятьох людей на пасажирському поїзді в Харківській області вчора. Поїзд, який, як кажуть, їхав з Барвінкового, що приблизно за 20 кілометрів на захід від Слов'янська до Львова, перевозив 291 пасажира на момент удару. Віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба сказав, удари влучили в передню частину локомотива і пасажирський вагон, спричинивши пожежу. Удар по пасажирському поїзду є прямим актом російського терору проти цивільних. Військової цілі не було. Відповідаючи на це, президент Зеленський сказав, у будь-якій країні удар безпілотника по цивільному поїзду розглядатиметься так само, як акт тероризму. Не було б жодних сумнівів щодо класифікації ні в Європі, ні в Америці, ні в арабському світі, ні в Китаї, ні де-інде. Немає і не може бути військового виправдання для вбивства цивільних у вагоні поїзда. Росіяни значно збільшили свою здатність вбивати, свою здатність тероризувати. Вони інвестують у прогрес терору. А наше завдання, і це має об'єднати всіх порядних людей у світі, забезпечити прогрес у захисті життя. Це можливо через тиск на Росію. Це можливо шляхом покарання Росії за її дії. Це можливо через підтримку України. Я дякую всім, хто не мовчить, коли бачить, що роблять російські терористи. Зараз це викликало резонанс, як можна уявити, на дипломатичному фронті. Маргус Закар, який є міністром закордонних справ Естонії, сказав, коли ця війна вивчається, документується і оцінюється, варварські дії повинні називатися своїми іменами і зустрічатися з повною відповідальністю. Удар безпілотника по цивільному поїзду ніколи не може бути віднесений до мирних зусиль.
Це тероризм. Це було частиною ширшої російської ракетної та дронової атаки на кілька українських регіонів вчора. Росія запустила одну балістичну ракету «Іскандер-М» і 146 дронів на Україну за ніч. Це повідомляє Повітряні сили України. Системи протиповітряної оборони збили 103 дрони, але щонайменше 36 дронів і ракета прорвалися, вразивши 22 місця. Балістична ракета, ймовірно, впала в Кривому Розі, а Одеса знову зазнала сильних ударів дронами. Столиця Київ була атакована одразу після першої години ночі за місцевим часом, що спричинило загибель та поранення. У Борялавці, що на західній околиці міста, було вражено житловий будинок. Чотирирічну дитину виніс з палаючої будівлі кореспондент Радіо Свобода Мар'ян Кушнір. Він працює в українській службі Радіо Свобода в Києві з 2015 року. Пан Кушнір сказав: «У мене вдома є медичний тактичний рюкзак, тому я побіг допомагати. У хаосі я побачив двері, які були трохи відчинені. На ліжку в квартирі була дитина, яка плакала і кричала «Мама». Нам сказали, що мати дівчинки та її партнер загинули. Тепер 14 житлових будинків також були уражені, коли житловий район Запоріжжя зазнав атаки, поранивши 6 людей. Про це повідомив губернатор Іван Федоров. І президент Зеленський сказав, що 926 будівель у кількох районах на лівому березі Києва досі без опалення станом на минулу ніч. Міністерство енергетики та Міністерство внутрішніх справ розгортають додаткові генератори, резерви з усієї України перенаправляються для підтримки столиці. І я бачив більше поставок з Чехії та Японії, поставок генераторів для країни. Я бачив це в соціальних мережах. Як запитує цього ранку українська юристка, правозахисниця та лауреатка Нобелівської премії миру Олександра Матвійчук, чому рік переговорів Трампа з Путіним став найсмертоноснішим роком для цивільних в Україні з 2022 року? Тому що, каже вона, людський вимір у цій війні не має значення для американських переговорників, тому Путін вирішує, що може робити все, що захоче. Вчора було лише, в лапках, 690 російських втрат по всій Україні. Це вбиті, поранені, зниклі безвісти та взяті в полон. Це найнижчий показник за дуже довгий час. Ця статистика походить від Міністерства оборони України. Вони кажуть, що це доводить загальні втрати Росії з початку повномасштабного вторгнення до 1 мільйона 236 тисяч 570. Я зачитав це число повністю. Як я часто кажу, українські дані тепер вважаються надзвичайно надійними західними чиновниками, я б сказав. Цю думку поділяє новий звіт Американського аналітичного центру, Центру стратегічних і міжнародних досліджень, який стверджує, що Росія зазнала більше втрат, ніж будь-яка велика держава в будь-якій війні з часів Другої світової війни.
Опублікований вчора звіт під назвою «Виснажлива війна Росії в Україні» оцінює, що російські сили зазнали, як вони кажуть, майже 1 мільйон 200 тисяч втрат, тобто дуже близько до офіційної української цифри – 1 мільйон 200 тисяч втрат з лютого 2022 року, з яких до 325 тисяч російських солдатів загинули. У звіті сказано, після захоплення ініціативи у 2024 році російські сили просувалися зі середньою швидкістю від 15 до 70 метрів на день у своїх найпомітніших наступах. Повільніше, ніж майже будь-яка велика наступальна кампанія в будь-якій війні за останнє століття. Тим часом економіка війни Росії зазнає зростаючого тиску з падінням виробництва, уповільненням зростання на 0,6% у 2025 році та відсутністю глобально конкурентоспроможних технологічних фірм, які могли б сприяти довгостроковій продуктивності. У звіті також зазначається, російські сили захопили менше ніж 1,5% української території з початку 2024 року, 2 роки тому. Це навряд чи ті неймовірні досягнення, які вчора в Москві перераховував генерал Валерій Герасимов, голова Збройних сил Росії. Я не буду вас обтяжувати всіма деталями, тому що це не варте того, але його заяви були буквально неймовірними, тобто не заслуговують на довіру. Додайте посилання на той звіт Центру стратегічних і міжнародних досліджень у примітках до епізоду. Тепер українські сили вдарили по нафтобазі Коккальська у Воронезькій області Росії та по кількох російських військових об'єктах на окупованих територіях вночі. Це повідомляє Генеральний штаб України сьогодні вранці. Розташування військ у Білгородській області Росії на окупованій частині Донецької області та біля міста Гуляйполе в Запорізькій області також були уражені. Окремо проукраїнська партизанська група АТЕШ заявляє, що вони саботували електричну підстанцію в Удмуртській республіці Росії, порушивши постачання електроенергії до сусіднього військово-промислового заводу. Це за 600 кілометрів на схід від Москви. Розглядаючи трохи ширше, 20-річного українця засуджено до 15 років ув'язнення за координацію російських ракетних і дронових ударів на півдні країни. Про це вчора повідомила Служба безпеки України СБУ. Підозрюваного затримали в січні минулого року в Одеській області, коли він активно координував повітряну атаку на регіон. СБУ повідомила, що під час арешту було вилучено телефон, який містив координати об'єктів Збройних сил України. Зібрана інформація була позначена на Google Maps і відправлена до Росії через зашифровані месенджери. Цю історію повідомляє Kyiv Independent. Тепер ще кілька новин від мене. 14 європейських країн заявили, що збільшать тиск на тіньовий флот нафтових танкерів Росії. Це згідно зі спільною заявою, опублікованою на вебсайті уряду Великої Британії. Тепер у записці, у листі, якщо хочете, на вебсайті британського уряду сказано: дії Росії погіршують безпеку міжнародного судноплавства, ставлячи під загрозу всі судна. Лист починається словами «Шановні члени міжнародної морської спільноти» і продовжує перераховувати низку сфер, де безпека на морі піддається ризику, а міжнародні правові зобов'язання ігноруються. А вони кажуть, Ми наголошуємо, що повне та послідовне впровадження регламентів Міжнародної морської організації є фундаментальним для забезпечення безпеки на морі, безперебійного функціонування судноплавства та захисту моряків і морського середовища, особливо в нових ситуаціях, що виникають, які впливають на безпеку на морі, таких як зростаюче використання суден тіньового флоту, щоб обійти міжнародні санкції. Тепер у листі перераховано низку заходів, які більше не будуть терпітись. Наприклад, судна, що плавають під прапорами двох або більше держав, використовуючи їх за зручністю, можуть розглядатися як судна без національності, згідно зі статтею 92 Конвенції ООН з морського права. Аналогічно вимикання транспондерів, як і приховування вашого місцезнаходження, є, очевидно, дуже небезпечним. Робота без документів на енергію та багато інших небезпечних практик перераховані. Зараз немає інформації про те, що, де, коли або ким можуть бути вжиті будь-які заходи примусу, але порушені питання є актуальними в усьому світі відповідно до мандату Міжнародної морської організації. Але, по суті, 14 підписантів заявляють, що будь-які судна тіньового флоту, які діють у Північному морі або Балтійському морі, отримують попередження. Тепер Джек Ватлінг з RUSI, він старший науковий співробітник з питань наземної війни, сказав, це хороша заява. Критичне питання полягає в тому, що підписанти тепер зроблять для впровадження цих стандартів, особливо для суден, що проходять через їхні територіальні води. Ми додали посилання на лист і на UNCLOS, щоб ви могли ознайомитися з морськими законами у примітках до епізоду. Тепер пов'язана, але не така добра новина. Нафтовий танкер, що під санкціями ЄС за перевезення російської нафти, наразі супроводжується до Марокко іспанським рятувальним судном, повідомила вчора торгова морська служба Іспанії. Chariot Tide, який плавав під прапором Мозамбіку, але до листопада також був відомий як Марабела Сан, перебуває в списку санкцій ЄС з листопада 2024 року за допомогу Росії в експорті нафти, практикуючи нерегулярні та високоризикові судноплавні практики згідно з Європейським Союзом. Він також під санкціями Великої Британії. Тепер Іспанія не є однією з підписантів листа, про який я згадав щойно, але можна стверджувати, що членство в ЄС могло змусити Іспанію розглянути можливість вжити інших заходів проти судна, яке було під санкціями ЄС. Можливо, це просто моя блискуча ідея. Тепер торгова морська адміністрація не повідомила, чому Chariot Tide не було затримано, а Міністерство оборони Іспанії не відповіло на запит про коментар від Reuters, звідки надійшла ця історія. І нарешті я зазначаю, що посольство США в Копенгагені, Данія, прибрало 44 прапори, прикрашені іменами данських солдатів, які загинули в Афганістані. Їх встановили після недавньої критики Дональда Трампа щодо військових внесків союзних країн. Невідомі активісти вчора встановили прапори в квіткових ящиках біля посольства, але до вчорашнього вечора вони зникли, повідомляє данське медіа TV2. Європейський новинний сайт Euractiv повідомив, що хоча тротуар перед будівлею знаходиться під юрисдикцією міста Копенгаген, квіткові ящики, в які були встановлені прапори, є власністю посольства. Як частина антитерористичних заходів для охорони периметра. Це сприйняли негативно, думаю, це справедливо сказати.
Це оновлення з військової сторони. Тепер, Лілі, ти розглядала кілька моментів на дипломатичному фронті. По-перше, це Білорусь. Що там відбувається з паном Лукашенком?
Привіт. Так, сьогодні я почну з Білорусі та новини про те, що Київ готує санкції проти їхнього президента Олександра Лукашенка. Це стало відомо з інтерв'ю з «Європейською правдою» з Андрієм Сибігою. І Київ стверджує з досить очевидних причин, що Лукашенко є співучасником вторгнення Росії в Україну. Він сам сказав, режим Лукашенка і сам Лукашенко повинні нести відповідальність за їхню співучасть у російській агресії. Україна не вважає Лукашенка легітимно обраним, так само як і не вважає Білорусь демократичною країною. І насправді багато хто вважає Білорусь найменш демократичною країною на всьому континенті. З моменту вторгнення у 2022 році Білорусь підтримувала переміщення російських військ, запуски ракет, атаки дронів і служить потенційним місцем запуску ракет «Раштік», які, як ви всі знаєте, за повідомленнями, призначені для перенесення ядерних боєголовок, каже Київ. Отже, само собою зрозуміло, що вони захочуть накласти на нього санкції. Але Лукашенко, здається, зовні не переймається цим. Його прес-секретар Наталія Ейсмонт сказала РІА Новини, яке є російським державним ЗМІ, нам це не дуже важливо. Цитата. Далі я просто хотів оновити всіх щодо того, про що вчора говорив Франсис, де джерела повідомили Financial Times, що адміністрація Трампа знову тиснула на Київ, щоб змусити Україну погодитися на деякі територіальні питання, заявляючи, що вони не дадуть гарантій безпеки без згоди Києва на передачу Донбасу Росії. За даними Київського незалежного, джерела заперечують історію ФТ. Американське джерело, знайоме з питанням, повідомило Київському незалежному, що Вашингтон не намагається змусити Україну до територіальних поступок. Джерело сказало, обидві сторони повинні погодитися на мирну угоду, але зміст мирної угоди залежить від Росії та України, але не уточнило. Далі, переходячи до Словаччини, прем'єр-міністр Роберт Фіцо, за повідомленнями, сказав лідерам ЄС на саміті минулого тижня, що зустріч з Дональдом Трампом залишила його шокованим станом розуму президента США. Це з джерел, які повідомили Політико про розмову. Роберт Фіцо, очевидно, є одним з головних союзників Трампа і одним з небагатьох лідерів ЄС, які часто підтримують його позицію щодо слабкості Європи. І, очевидно, він був стурбований, цитую, психологічним станом президента США і використав слова, цитую, «небезпечний і не в своєму розумі», щоб описати, як він виглядав під час їхньої зустрічі в маєтку Трампа Мар-а-Лаго у Флориді 17 січня. Фіцо, як я щойно сказав, є одним з найбільш протрампівських європейських лідерів і також підтримував його позицію щодо війни в Україні. Тому, я б сказав, це особливо тривожно, що він це сказав. Фіцо відкинув це і звинуватив Політіко у брехні, і Білий дім також.
Нарешті трохи більше про Трампа. Повідомляється, що він повісив у Білому домі фотографію себе з Путіним. Журналістка Елізабет Лендерс опублікувала фото зображення Трампа. Це обрамлена фотографія, на якій він стоїть поруч з Путіним, яка йому явно дуже подобається. Я думаю, він її представив минулого року, коли Путін приїхав у гості. Вони стоять пліч-о-пліч на злітній смузі, і це фото в рамці насправді вище за зображення Трампа, який тримає за руку свою онуку. Це все від мене на сьогодні.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.